Краще згоряти, ніж покритись іржею. Помиляється той, хто вважає себе християнином тільки через те, що ходить у церкву. Для кожного стану властиві певні ознаки. Наприклад, ознаки вчителя – це любов до дітей, певна освіта, професійні навички. А які ознаки характерні для християн? Роздумуємо про це в світлі євангельського тексту. Каже Ісус в Євангелії від Марка, 8 глава, 34-38 стих. Читаємо. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто душу свою хоче зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, то її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде в славі Отця свого з ангелами святими. Кінець цитати. Одна віруюча жінка, розмовляючи з молодим чоловіком, зауважила, що він хвалиться своєю хоробрістю. Вона миттю використала цю рису його характеру і запитала: а чи хоробрий ти настільки, щоб зректися гріха, покаятися і йти за Христом? Ці слова пройняли його до глибини душі і промовляли до серця доти, поки він не покаявся. Є багато людей, які не мають відваги стати практикуючими живими християнами. Коли хто хоче йти слідом за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та й за мною йде, кличе Христос. Отже, християнин – це той, хто має відвагу зректися власних планів, амбіцій і гріха, щоб іти за Христом. Віруючий відмовляється від дочасного, щоб отримати вічне. Ісус нікому не обіцяв легкої дороги. Він не обіцяв спокою, але запевнює славу. Бог спочатку вручає важкий хрест тому, кого бажає нагородити золотою короною. Ісус ніколи не обіцяв легкого життя своїм послідовникам. Він намагався розбудити найкращі пориви, запалити в душі вогонь.
Закликав іти найважчою дорогою. Господь прийшов не для того, щоб полегшити земне життя, але щоб наповнити його змістом. У того нічого власного, власних планів, гордості, сподівань. Найкращі воїни Христа вийшли із школи терпіння. Бажаючи йти за Христом, постійно говорить ні собі і так Христу. Повторюючи вслід за апостолом Павлом: тепер вже не я живу, але живе в мені Христос. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже, сказав Ісус. Існують речі, які втрачаємо, зберігаючи, і зберігаємо, витрачаючи. Це відноситься до часу, талантів, здібностей, а також до цілого людського життя. Історія знає багато імен людей, які віддали своє дочасне життя, а отримали життя вічне. Один із них – монах Телемах. В IV столітті Господь покликав його з пустині прибути до Риму. У цей час християн більше не кидали на поживу левам і диким звірам, але взяті в полон на війні повинні були по святах битися і вмирати для потіхи римського люду. Гладіаторські битви тривали. І Телемах жахнувся. Люди, заради яких помер Христос, вбивають один одного на потіху християнського люду. Телемах скочив на огорожу арени і опинився серед тих, що билися гладіаторів. Вони на момент зупинилися. Нехай ігри тривають. Начальник ігор віддав наказ, піднявся і блискнув меч гладіатора, і монах упав замертво. Раптом юрба замовкла. Їх вразило те, що трапилося. Святий пустельник був убитий таким чином. Того дня негайно ігри перервали і більше ніколи не відновлювали.
Яким було б життя, якби усі хотіли спокійно і сито сидіти вдома, і не було б дослідників і першопрохідців, якби кожна жінка відмовилася ризикнути і народити дитину, що було б, якби усі витрачали свої засоби виключно для себе? Сенс життя у тому, щоб віддавати його, а не леліяти і зберігати для себе. Правда, на цій дорозі людину чекає втома і виснаження, але краще кожен день згоріти, даруючи іншим тепло, ніж покриватися іржею. Коли ти віриш, що є Бог, коли ти християнин, покажи це своїм життям. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Звичайно, людина може досягнути великого успіху в очах людей і одночасно прожити життя без жодного змісту. Людина може пожертвувати честю заради вигоди, поступитися принципами заради слави. Проте, колись людина зрозуміє, що важливим є не те, що думають люди, а те, що думає про нас Бог. Людина, яка дивиться на все з позиції вічності, не стане витрачати життя на те, що губить її душу. Нашу долю вирішує не людський, а Божий суд. Біблія говорить: бо хто буде мене та моєї науки соромитися, в роді цім, перелюбнім та грішнім, того посоромиться Син людський, як прийде в славі Отця з ангелами святими. Коли Господь вернеться в славі своїй, Він буде вірний тим, хто був вірний йому. Хто віддає себе Богу, того Бог ніколи і нікому не віддасть. Як можна отримати нагороду, не беручи участь у війні? Християни, які соромляться служити Христу, виявляти свою віру, не можуть очікувати нагороди. Ми визнаємо Христа участю у спільній літургії, служінням в потребах церкві та виконуючи місію у світі. Віддаючи свій час на служіння Богові, ми вкладаємо його у найнадійніший банк. Справжній християнин служить церкві своїм часом, можливостями і талантами. Після служби починається служіння, служіння людям. Це наше визнання Христа. Хто спасений, бажає інших спасати.
Ми є свідками, як війни, армії. Наша церква теж молитвою, працею, пожертвами приймала участь у потребах народу, у потребах визвольної війни. Але є багато потреб церкви, парафії, де необхідна твоя допомога. Коли доктор Мун, вірний практикуючий християнин, втратив зір, він сказав: «Господи, я приймаю цей талант від Тебе. Допоможи мені використати його». Бог допоміг йому винайти азбуку для сліпих. З його допомогою тисячі людей змогли читати Боже Слово спасення. Сестро, яке твоє служіння в церкві? Яка твоя місія в світі? Якщо ти не служиш ще Богу, ти вже служиш його ворогу.